Лише уявіть, ви знаходитесь за кордоном і ви втратили свій біометричний паспорт. Або ж згадаймо 22-й рік, коли почалось повномасштабне вторгнення. Більшість людей похапцем збирали важливі документи, речі і залишали свої домівки. Дехто назавжди. І лише потім, після певного часу, вони згадали, що забули важливі документи, ті, про які вони не одразу подумали. Я дуже часто стикаюся в своїй роботі з такими ситуаціями. Тому в цьому відео ми поговоримо з вами про топ-3 поради імміграційного юриста, в нашому кейсі імміграційної юристки. Всіх вітаю, мене звати Катерина і я імміграційна юристка з досвідом понад 10 років. Я спеціалізуюся на імміграційному праві Сполученого Королівства, а також юридичних перекладах. У мене є ще багато інших регалій, але про них ми поговоримо в інших відео. У цьому відео ми поговоримо, зокрема, про поради, які я вважаю актуальними абсолютно для всіх і особливо для українців, враховуючи наші теперішні реалії. Давайте перейдемо безпосередньо до них. Перша порада. Скануйте абсолютно все. Ми говоримо не лише про основні документи і не лише про перші сторінки, а про абсолютно все. Внутрішній український паспорт, якщо у вас він ще старого зразка книжечкою, скануємо абсолютно усі сторінки, де є будь-які печатки і записи. Якщо у вас ID-картка, ID-картка з обидвох сторін і також витяг до неї. Закордонні паспорти, навіть ті, що протерміновані, абсолютно усі сторінки, де є всі печатки, штампи, візи. Свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розлучення, про смерть, якщо ми говоримо про родичів. Абсолютно всі свідоцтва, витяги, договори про купівлю-продаж, про право власності на певне майно, техпаспорт на машину, права водія, абсолютно все, про що ви можете згадати. Ваші дипломи, додатки до дипломів, всі документи, які вам в тій чи іншій мірі в якийсь момент вашого життя можуть бути важливими. І тепер найголовніше – зробіть бекап. Тобто ми формуємо папочку з вашими відсканованими документами, і ви зберігаєте їх на комп'ютері або на хмарі чи Google диску, де вам зручніше. І окрім того, зробіть ще один бекап, бажано на флешку. Так ви точно убезпечите свої документи у разі втрати чи у разі того, якщо ви їх загубите. Багато клієнтів не знають, що, наприклад, якщо ви розлучаєтеся, у вас забирають оригінал вашого свідоцтва про шлюб. І коли їм в майбутньому в певних ситуаціях потрібно показати не лише свідоцтво про розлучення, але й свідоцтво про шлюб, вони його просто-напросто не мають, щоб показати.
Тому є багато таких ситуацій, в яких вам це може пригодитися. Або, наприклад, якщо ви за кордоном чи проходите якусь співбесіду і вам треба оперативно вислати свої дипломи. Це вам завжди стане в нагоді. І повірте мені на слово, коли стається криза, більшість людей не думають про те, як схопити абсолютно всі документи, знайти якийсь ідентифікаційний код і так далі. І також не думають про те, як це відсканувати, щоб було на потім. Тому, коли у вас з'явиться наступний вихідний чи вільний час, займіться цим. Повірте, ви не пожалієте. Колись вам воно пригодиться. І такий маленький лайфхак, якщо у вас є iPhone, то в iPhone прям вбудовано в нотатках, що можна відсканувати документи. А в Android я знаю, що можна скачати додатково таку апку і це також зробити, тому вам навіть не потрібно кудись їхати чи мати сканер вдома, це можна зробити безпосередньо завдяки вашому телефону. Порада номер 2. Зробіть два закордонних паспорти. Я щиро не розумію, чому більшість людей не користуються тим, що українцям дозволено мати два закордонних дійсних паспорти на руках. Розкажу, чому це може бути корисно. Наприклад, моя особиста <laughs> історія. Ще колись задовго до повномасштабного вторгнення поїхала Катя в Польщу і там загубила свій закордонний паспорт. Ну, я досі до кінця не впевнена, чи я справді його загубила, чи мені пробували витягнути його з рюкзака і вкрасти кошельок, кошти, а помилково потягнули паспорт. Ну, це вже нюанси. Так ось, якби я не мала на руках з собою другого закордонного паспорта, по ідеї, мені треба б було їхати в інше місто, де є консульство, і виробляти білий паспорт, так званий. Але у мене з собою був другий закордонний паспорт, тому я залишалась спокійною, я пішла в поліцію, написала заяву, показала їм свій другий закордонний паспорт, пояснила, <laughs> дуже довго пояснила, чому у мене взагалі три паспорта, один внутрішній, другий закордонний, третій закордонний загублений. Додатково проплатила ще одну ніч в готелі і чекала. І думала, що якщо вже на наступний день не знайдеться мій паспорт, то тоді вже й поїду назад додому по цьому паспорту, який в мене залишився. І, власне, на наступний день зі мною зв'язалися, повідомили, що знайшли мій паспорт, що його хтось знайшов і приніс на відділок поліції, хоча знайшли його на зовсім іншій вулиці, де я не була, тому в мене є така підозра, що мені хтось його витягнув і потім десь підкинув. Але факт залишається фактом. Якби його не знайшли, цей паспорт, я би на певний період часу в Польщі, ну, застрягла. Ось, тому що кордон без закордонного паспорта було б дуже складно пройти.
Інша справа, якщо у вас є другий закордонний паспорт на руках, навіть якщо у вас немає печатки про в'їзд, ви завжди можете показати так вашу заяву в поліцію, що ви справді загубили другий закордонний паспорт, і додому вас завжди впустять. Так, ви громадянин України, вас завжди впустять назад. Або ж, наприклад, якщо ви хочете податися на якусь візу, більшість візових центрів забирають паспорт і тримають його у себе не один тиждень, поки приймають рішення по вашій візі. Завжди зручно мати другий закордонний паспорт на руках. Ви можете подорожувати без якихось обмежень, чи робити свої справи, бізнес, поїздки і так далі, в той час, коли другий паспорт лежить в візовому центрі і ваша віза розглядається. Або ж згадаймо знов-таки ж наші реалії. Зараз дуже багато українців виїхали в інші країни. І величезний наплив є на наші консульства та посольства, з яким вони не справляються, і дуже багато українців буквально роками намагаються зловити слот, податися на закордонний паспорт, отримати цей закордонний паспорт, тому що ви коли подаєте на закордонний паспорт за кордоном, то ви значно довше очікуєте, скільки на виготовлення, на скільки те, щоб його потім передали в країну, де вам будуть його видавати. Ті люди, які мають два закордонних паспорти, вони себе убезпечують тим, що якщо один так доволі швидко закінчиться, протермінується, або, наприклад, якщо людина часто подорожує і в неї закінчилися вільні сторінки для штампів, то завжди є другий паспорт, який апріорі, тому що ви ж не будете їх одночасно робити, дійсний довше. І це виручає. Це часто виручає, також виручає в такому випадку, що багато людей не знають, що для того, щоб подорожувати, навіть щоб виїхати просто в Євросоюз, чи купити білети на літак, чи заїхати в ту чи іншу країну, більшість країн вимагає, щоб у вас паспорт був дійсний не менше, ніж півроку. Тобто, якщо ваш паспорт закінчується вже через 5 місяців, вас просто-напросто можуть не впустити. Не впустити в Польщу, не впустити на літак, навіть може вам система не продати білет. Дуже багато людей також про це забувають і не знають. Тому такий от лайфхак. І остання порада, порада номер 3. Підготуйте заздалегідь переклади важливих документів. Це насправді в певних критичних ситуаціях допоможе вам вирулити, <laughs> зекономити дорогоцінний час і навіть кошти. Чому? Наприклад, ви прийшли в співбесіду і вам так оперативно потрібно надіслати свої документи про освіту, якщо вони не дублюються англійською мовою, потрібен переклад. А дуже часто вас можуть за кордоном попросити, щоб цей переклад не був не просто засвідчений перекладачем, але щоб і був нотаріально завірений.
або з апостилем. І, звичайно, якщо ви за кордоном, висилати оригінали цих документів сюди в Україну, бо без оригіналів вам ніхто не зробить ні нотаріальне завірення, ні апостиль, це додатковий час, нерви, витрати. Наприклад, вам потрібно в будь-який момент віддати свою дитину на навчання за кордон, чи ви плануєте еміграцію, чи у вас спільна дитина з іноземцем, чи в сьогоднішніх реаліях ви розглядаєте, що в той чи інший момент ви можете виїхати так, на проживання в іншу країну. Вам завжди стануть в нагоді переклади. Навіть те ж саме свідоцтво про народження дитини за кордоном, щоб доказати, що це справді ваша дитина, треба мати переклад. І таких прикладів дуже багато. Тому зробіть переклади хоча б основних документів. Також відскануйте ці переклади, також загрузіть їх на хмару, на свій бекап, на флешку, на Google Диск. Хай краще воно там буде, ніж його не буде. І якщо на перекладах стоїть дата, так, коли вони були перекладені, вони завірені, стоїть підпис перекладача, печатка, тобто вони не втрачають свою дійсність, тобто ви їх можете використати і через рік, і через 5. Тобто за це не варто переживати. Отже, давайте підсумуємо. Документи – це не просто папірці, це є ваша ідентичність, ваш доступ до закордону, до еміграції, підтвердження вашого майна, ваш шлюб, ваші діти. Тут потрібна система. І краще підготуватися до потенційної проблеми чи запиту, чи необхідності, ніж постфактум потім її вирішувати. Якщо це відео вам було корисним, збережіть його, поставте вподобайку, залиште коментар, що саме для вас було найкориснішим з цих трьох порад. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку українського контенту. І підписуйтесь!